Мадридський реал та мюнхенська Баварія зіграли між собою у Єврокубках 24 матчі, в яких іспанці забили 32 голи, а німці 34. Перед черговим протистоянням цих команд пропоную насолодитись кращими голами, які вони забили одна одній. Відкриває на штоп гол Джовані Елбера, який рішуче пробив точно у нижній кут. Охай. Смотрите, какой гол. Это, конечно, не ожидал. Потрясающе. Абсолютно хасилос. ей є ой, є Тобто да, ну, давайте скажем. А кто би з нападаючи з такої позиції, коли можна було вбік і став би А вот он ударив, это мастер, и это закончилось бом. Досвідчений Штефан Ефенберг хитро виконав штрафний удар. До такого молодий Касільяс не був готовим. Вот в нынешнем сезоне он еще и одел капитанскую повязку. Опасные удары, посмотрите, Эффенберг в своем стиле. Он сейчас блестяще перехитрил вратаря Касилиса. Тот просто-напросто не ожидал, что вот можно так исполнить штрафной. Что ж, Эффенберг великолепно действует. Это его второй гол в восьмом матче Лиги чемпионов. Після голу Ефенберга у тому ж матчі Касильяс пропустив ще один красивий м'яч. Але відмінність у тому, що цей гол не індивідуальний, а командний. Матч на легендарному стадіоні там завершився тим, чим завершився. поки я вам об этом розказував, пока я вам напомню о том, как Баварії не повезло на нову хамп во время финального поединка з Манчестер Юнайтед, Сейчас Баварии, в отличие от той встречи, везет куда больше. В конце первого тайма счет становится 3-1. В пользу Мюнхенца. Посмотрите, как раздосадованы запасные реала. Конечно же, они, наверное, были просто психологически не готовы к тому, что команды будут уходить на перерыв вот при таком счете. У 2007 тисячі екс-гравець Барселони Марко Ван Бомель забив важливий гол у ворота реала незадовго до кінця матчу. Цей гол запам'ятався скандальним святкуванням, але у наш топ він потрапив завдяки своїй красі. Штрафную подачу виповнив. Можна пробити. ван Бомель гол, гол три два баварія це зробила! Ван Бомель забиває нескільки не дуже прилично радується, Ну яка різниця? Мюнхенская Бавария увеличивает свои шансы на общий успех, на, общий, э, на общую победу по итогам двух матчей. Не будем торопиться, есть еще вторая встреча, там что угодно может произойти. Но 3-2 это очень-очень для Баварии хорошо. Марк Ван Бомель, новый лидер Баварии. Нет у Михаила Балака, есть голландец Ван Бомель. Карстен Янкер – таранный форвард, который забил немало красивых голов. И Реал также от него постраждал. Янкер удар гол 1-0. Бавария впереди. Тот самый быстрый гол, которого ждали мюнхенцы. И тот самый беспорядок в обороне Реала. Как все это похоже на первый матч между этими командами в нынешней лиге чемпионов в Мюнхене. Відкриває топ 5 гол, який насправді не вирізняється своєю красою. Але вважаю, що про найшвидший гол в історії Ліги Чемпіонів не можна було не згадати. Припадують мечпаварія перва та пасмаменти, що становить. Чи багато ви бачили голів, коли перед завершальним ударом футболіст дозволяє собі легенько понабивати м'яч коліном. Звісно, це не зневага до суперника. Просто так склався ігровий епізод. Ну, же красавець показала, що він Фляшив, м'яч. Ну, ви посмотрите, а Забивали зі штрафного удару, пустивши м'яч під стінкою. Такі великі майстри, як Роналдиніо та Пірло. У 2014-му Крістіано Роналду став один ряд з ними, повторивши цей трюк. Поки штрафної хто проб'єд. Крістіану, ну конечно, йому нужно забивати. Забивають четвертий под стінку. Розвалюється стінка. І це я думаю жирна точка в этом матче. так от розвалилась Баварія в цих полуфіналах, як это саме преславу стінка. 4... Чотири... Легендарний дербомбер Герд Мюллер у двох матчах з реалом у 76-му забив три голи. Один з них став нетиповим, адже Мюллер забив за меж штрафного майданчика. У 2000 році у матчі групового етапу Рал був декласований з рахунком 4-1. Підсолодив цю поразку шедевр у виконанні Івана Ельгєри. пожалуйста, угодно. 15 номер Видвинувся, ніхто не опікаливана Ельґєра, а удар, звісно, просто фантастичний получился У 15 го номера. Ось така, як на мене, досить непогана десятка у нас вийшла. А як думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також діліться своїми прогнозами, хто Real чи Баварія вийде у півфінал Ліги Чемпіонів 2017. Підписуйтесь на канал і бажаю всім насолодитись цією класичною битвою гігантів.